Доброго дня! Вітаю! Ви на каналі MedHelpUa, канал про медичну реабілітацію, відновлення пацієнтів з хворобами опорного рухового апарату і не тільки. Маленькі суглоби. Вони маленькі, тому реабілітуються дуже легко. Так, але це хибне мислення. Всі так вважають, а насправді це зовсім протилежне. Повірте мені, розробити контрактуру колінного суглоба набагато простіше, чим міжфалангових суглобів кісті. І це дуже важливо, тому що люди на це забувають, але мілка моторика, необхідність постійно працювати пальцями потребує дуже великої уваги при порушенні функцій, переломів кісток припліччя, плечової кістки та інших проблем, які призводять до порушення функцій. Тому вирішив зробити відео на ці вправи. Але спочатку тисніть на дзвіночок, ставте лайк, підписуйтесь, буде дуже багато цікавого. Стосовно теж ліктьового суглобу. Багато хто робить помилки, тому що проблема ліктьового суглобу не стільки згинання при контрактурі, скільки розгинання. Більшість вправ направлені на згинання ліктьового суглобу, тому це теж дуже важливо. Не забуваємо, що відновлення функції повноцінне любого суставу – це профілактика артрозу. Тому що люди іноді вважають, що не працює трішки суглоб, нічого страшного. Ні, страшного. Ті моменти та амплітуда, в рамках якої воно не працює максимально, ті частки суглобу, вони атрофуються і розвивається артроз. Не будемо розглядати це більш докладніше, давайте краще займемося вправами. І ви повинні розуміти, що не лише активні рухи потрібні під час реабілітації, масаж, фізіопроцедури, це все працює в комплексі. Тому ніхто не сказав, що потрібно обмежуватися лише вправами. Але в цьому відео ми розглянемо вправи. Вам всього найкращого, бережіть своє здоров'я, не падайте духом, не забувайте про активний фізкультуризм. Вам всього найкращого, тримайтесь! Вправа при контрактурі ліктьового суглобу. Потенційно, наприклад, це лівий ліктьовий суглоб. Завжди в таких випадках існує розгинальна контрактура. Є і комбіновані моменти, згинальна, розгинальна. Ну, наприклад, в цьому випадку у нас вона розгинальна контрактура. Тому є проблеми не з згинанням, а з розгинанням, що є дуже великою помилкою, тому що всі намагаються по максимуму пропрацювати згинання. А при контрактурах розгинальних нам потрібно розігнути. Тому ми фіксуємося в лавку під кутом 45 градусів, максимально розслаблена верхня кінцівка, і ми розгинаємо, коли доходимо до моменту неможливості, ми такими невеличкими рухами намагаємося Пройти кордон розгинання, трішки допомагаємо пацієнту. По можливості намагаємося зробити 8-10 повторів, 3-4 підходи. Але якщо дуже великий больовий компонент, то ми можемо зробити максимум там 4-5, але збільшити кількість підходів. Зверніть увагу, вправа на розгинальну контрактуру з нижнього блоку кросовера. Максимально намагаємося у нижній точці розслабити ліктьовий суглоб, і коли ми відчуваємо, що він вже дійшов до межі максимального розгинання, плавними рухами на рахунок 1, 2, 3 трішечки підпружинюємо та розгинаємо його. Потім відпускаємо руку, пацієнт робить незначне згинання, але наше завдання тут не акцент на згинанні, а на максимальному розгинанні. Вправа за допомогою гантелі на ліктьовий суглоб, у даному випадку це правий ліктьовий суглоб. В залежності від того, яка є сила м'язів нашого пацієнта, ми можемо брати гантельку від 500 грамів мінімальну та виконувати згинання. Дана вправа теж направлена на пропрацювання розгинально-згинальної контрактури. У даному випадку ми імітуємо розгинальну контрактуру в нижньому самому русі. Пацієнтка повністю розслабляє праву руку, і ми намагаємося пройти цей рубіж, виконуючи такі пружиніші рухи на 1, 2, 3, намагаючись максимально розігнути кінцівку, але під контролем і працюємо по відчуттям. Не намагаємося через силу розігнути ліктьовий суглоб, щоб його не травмувати. Модифікація попередньої вправи теж за допомогою гантелі. Контрактура розгинальна правого ліктьового суглобу, але зверніть увагу, наше передпліччя максимально проноване. Це призводить до того, що ми пропрацьовуємо максимально контрактовані м'які тканини правого ліктьового суглобу. Завдання таке ж саме. Робимо акцент не на згинанні предпліччя, а на його розгинанні. В нижній частині нашого руху ми доходимо до кордону, до нашого рубежу, коли лікоть більше не рухається, коли передпліччя більше не розгинається. І на цьому ми робимо акцент. Пацієнтка максимально розслабляється і на рахунок 1, 2, 3 ми робимо пружинячі рухи.
Наступна вправа теж націлена на пропрацювання розгинальної контрактури правого ліктьового суглобу за допомогою верхнього блоку кросоверу. Зверніть увагу, у даному випадку ми маємо можливість максимально зняти навантаження на ліктьовий суглоб, тому що трос кросовера відтягує та декомпресує правий ліктьовий суглоб. Ідея та ж сама. Завдання максимально розігнути правий ліктьовий суглоб. Тому, коли пацієнтка доходить до точки, коли неможливо більше розігнути його, ми такими пружинячими рухами намагаємося трішки максимум перейти цей кордон нерозгинання. Це робимо на рахунок 1, 2, 3. Роблю увагу на те, що через силу, через значний більовий поріг ми не переходимо. В даній вправі працюємо з вихідного положення, лежачи на полу. Наш тулуб та плечова кістка розташовані перпендикулярно. Виконуємо вправу не кваплячись, максимально намагаючись розігнути ліктьовий суглоб. У даному випадку гантеля лише потрібна для того, щоб утримувати та створювати незначне навантаження на передпліччя. Ми теж повинні розуміти та відчувати кут, котрий уже пацієнтка не може збільшити. І на рахунок 1, 2, 3 ми намагаємося його трішки збільшити, трішки більше розігнути нашу праву верхню кінцівку. Дана вправа направлена на пропрацювання променево-зап'ясткового суглобу, коли є його контрактура. Зверніть увагу, вихідне положення. Пацієнт або пацієнтка сидить для зручності. Ми маємо фіксацію нашого передпліччя і завдання пацієнтка перекатувати гантель в зап'ястку, максимально згинаючи. Зверніть увагу на те, що у цих пацієнтів є контрактура, тому амплітуда вона буде обмежена, не така, як на відео. Але щоб ви бачили, що потрібно робити та як правильно це все діло виконувати, ми записали відео без обмежень. Вихідне положення те ж саме, що й у попередньому відео, але зверніть увагу, наша гантель вона утримується сугубо вертикально. І на кшталт молотка ми виконуємо ось такі рухи. Максимальне згинання та максимальне розгинання в променевій та ліктьовій кістці. До них виконується це максимальне згинання на себе та максимальне розгинання. При контрактурі променево-зап'ясткового суглобу цей рух також буде обмежений і значно. В даній вправі положення, як і в попередній відео. Але гантель, фіксована в зап'ястку, розташована в положенні максимальної пронації. Завдання: згинання та розгинання в максимальній амплітуді в променево-зап'ястковому суглобі. На даному випадку обмеження рухів ми не модулювали, щоб ви могли побачити, яке може бути максимальне згинання та розгинання без обмежень. Воно і так незначне, але в пацієнта з контрактурою променево-зап'ясткового суглобу тильне згинання кісті буде максимально обмежене. Тому ми повинні розуміти, що завдання – це максимально пропрацювати цю амплітуду і не зважати на вагу гантелі, можемо брати навіть 500 грамів, кілограм саму мінімальну. Нам потрібно фіксувати наш зап'ясток і максимально пропрацьовувати. Дана вправа дуже добре себе зарекомендувала при контрактурі пальців кісті. У даному випадку це пальці правої руки. Зверніть увагу на кістьовий тренажер. Вони є різних модифікацій, вони резинові з дирочками, але завдання у даному випадку при згинальній контрактурі – це розташування пальців як можна далі один від одного та фіксація навантаження на дистальних фалангах, тому що пацієнти намагаються по максимуму засунути пальці в ці дірки і навантаження приходить на проксимальні фаланги, що не є правильно, тому що основне навантаження повинно проходити на дальні фаланги, на самі крайні, дистальні фаланги. І ми повинні робити акцент на пропрацьовуванні, максимальному згинанні та зближенні пальців. Вихідне положення цієї вправи, як у попередньому, але якщо в попередній вправі ми робили акцент на супротиві, на максимальному згинанні, зближенні пальців, то в даній вправі ми робимо акцент на розведення пальців один від одного. Тому на стартовому положенні ми ставимо якомога ближче пальці друг коло друга, Фіксуємося дистальними дальніми фалангами і робимо максимальне розведення пальців кісті. Зверніть увагу на максимальному розведенні раз та на дистальних дальніх фалангах, не ближніх, тому що пальці провалюються у пацієнтів всередину і їм так легше виконувати вправу на фалангах, ті, котрі ближче знаходяться. Дана вправа дуже хорошо пропрацьовує м'язи передпліччя при контрактурі променево-зап'ясткового суглобу, але зверніть увагу на техніку виконання. У даному випадку у нас контрактура лівого променево-зап'ясткового суглобу. Права кінцівка, вона лише утримує даний тренажер, дану приблуду. Це палка, на якої намотаний канат. Ми його фіксуємо до верхнього кросоверу. Підходячи ближче далі, ми так само регулюємо навантаження та час працювання. Завдання. Зверніть увагу, коли ми розмотуємо, ми максимально намагаємося кістю піднирнути зверху та розкручувати нашу палку. Права верхня кінцівка лише утримує у вертикальному положенні та в пространстві цю рукоять. Коли ми наматуємо наш канат, то ми піднирюємо знизу і намагаємося по максимуму прокрутити цю рукоятку, щоб намотати канат. Так, вправа не із легких, ми можемо використовувати як навантаження, так і фіксувати якусь резину, еспандер для того, щоб натягувати та создавати супротив нашому руху.